Ой, ми йдемо, ой, ми йдемо, та й на горбочок, та й на горбочок, та й станемо, та й станемо разом в рядочок, разом в рядочок, та й заведем, та й заведем ми весняночку, ми весняночку, красною, красною, ой, паняночку, ой, паняночку. Пташка співа, пташка співа, під віконечком, під віконечком. Пасха свята, Пасха свята, світить сонечко, світить сонечко, лине з небес, лине з небес, що Христос воскрес, що Христос воскрес.
Ой, вербо вербиченько, умий наше біле личенько.
Благослови твоє зілля, брате, та вербну неділю зустрічати.
Не сама брала, а верба дала зілля зелененьке.
А весна нам дарувала сонечко ясненьке.
Вербна неділя сонце зустрічала, весна весною віночок сплітала.
А на вербі зелененькій рушника в'язала, а на ниві чорнобриву дощик закликала.
Не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко.
Зацвіли усі діброви, і долини, і луги, і річки синіють знову, і не входять в береги.
Виходьте, дівчатонька, з вашої хати, підем на долину зелен ряст топтати.
Виходьте, парубки, та злізайте з печі, будем зелен ряст топтати, розправляйте плечі.
Топчем ряст, раз, здоров'я дай, дай, і ще будем топтати, щоб на той рік діждати. Дрібу, дрібу, дрібушечки, наїлися петрушечки, гиля, гиля до води, наїлися лободи.
Хай весна квітує, дощик нам дарує.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику, тобі каша, мені борщ, щоб ішов рясніший дощ. Дощику, дощику, припусти, припусти, на бабині капусти, капусти, та зелене зіллячко, на наше подвір'ячко, кап, кап, кап. Христос воскрес, воістину воскрес!